Мої вітання, шановні глядачі. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Їду я зараз оглядати і, можливо, купляти, якщо все буде окей, дуже цікавий і ексклюзивний автомобіль, який зустрічається дуже рідко. І взагалі мало хто про нього знає. Я вам скажу більше, для мене було відкриття року. Я просто раніше не замислювався над такою концепцією автомобіля, а зараз мені це навіть сподобалося. Це Mercedes V-Class, конкретно V300 4Matic 2022 року. Ви скажете, Андрій, нічого такого незвичного в цьому нема. Я повністю згідний, але версія у нього Marco Polo з приставкою Horizon. Другими словами, Вестфалія. У вас є можливість переночувати в цьому автомобілі. Тобто відкидний дах, тобто він трансформується, піднімаючись вгору, і тим самим утворює місце плацдарм для ночівлі. Там всі умови створені для того, щоб комфортно переночувати. Машина на кожен день, яку ви використовуєте в своїх приватних поїздках, і плюс до цього всього ще й накладається туризм і можливість переночувати. Ми шукали такий автомобіль без кухні, тому що вони ще йдуть з встановленою кухнею, але так як вона забирає багато місця в салоні, тому шукали виключно без неї. І таких автомобілів дуже мало, їх, можна сказати, одиниці. На них йде справжнє полювання по Німеччині, тому тільки щось з'являється, одразу треба швидко-швидко реагувати. Ось такий цікавий автомобіль. Зараз їду туди, буду оглядати, показувати замовнику, ну і відповідно також зроблю вам огляд для того, щоб ви в майбутньому, якщо ви цікавитеся такою технікою, запросто могли зрозуміти, потрібна вона вам чи не потрібна. Дали мені ключик. Одразу закрадується питання на рахунок переднього бампера. Він, я думаю, перефарбований. Сказали мені одне, по факту друге. Ну, тут видно, що оригінал. Сколів небагато. Якщо так розібратися, їх є декілька, але пробіг у нас 100 тисяч. Бачите, теж скольчики є, але все рівно він колись то перекрашувався.
Угу. В загальному по всіх металевих частинах він точно не фарбований. Одразу скажу, що я не можу назвати стан ідеальним, тому що так, є невеличкі сколи по кузову, диски мають де-не-де бордюрку. Також видно, що гальмівні диски вже все, тобто з нормальною такою вироботкою, їх по-любому треба буде замінити по приїзду в Україну. Є певні такі, знаєте, моменти несвіжості. В загальному без грубих зауважень. Десь там якісь царапинки, сколики. Взагалі зараз також вам покажу, що таке піднята криша, сама основна фішка цього автомобіля, як вона працює. Ну і зроблю тест-драйв. Машина для сім'ї шикарна. І зараз ви все побачите. До речі, тут стоїть пневмопідвіска, машинка може підніматися, якщо потрібно десь заїхати. Ну а так він виглядає в піднятому положенні. Саме стелі. Піднімемо пневмо. Ліфт. Піднімається, як і у всіх автомобілів, по черзі передня, задня частина. Це така конструкція них компресорів. Тут місця в нас хватає, ми нічого не задіваємо. Давайте перемістимося в салон. Все вам зараз там покажу. Ці сидіння, їх можна крутити. Зацініть, як це виглядає прикольно. Так, пішли далі. Хотів вам показати тут всередині, як все облаштовано. Світло. Можемо включити вебасто, якщо, наприклад, холодно, буде працювати. Ну і також, якщо літом, наприклад, і вам хочеться більше повітря, то ось такі речі робите. Тут сітка антимоскітна, да? Тобто нічого сюди попадати не буде. Просто бомба. І тут, як ви бачите, є зліва, справа. Тут, там ще отвори. Місця взагалі дуже-дуже багато. Для таких поїздок, я не знаю, це щось нереальне. Плюс ці сидіння також трансформуються в кровать. Ну і відповідно у вас є дуже багато спального простору. Якщо вам, наприклад, спальня не потрібна, піднімаєте її вгору і дивіться, тепер у вас тут надзвичайно багато місця над головою, можна запросто ходити в повний ріст. Це взагалі кайф. Погодьтеся, що, можливо, для вас це також є якась новинка і відкриття, тому що цю машину можна використовувати, ох, в яких випадках в житті. На них дуже-дуже великий попит, всі ці машини хочуть.
Ось, до речі, рекламне оголошення по ньому: 54 538 євро нето ціна. 22 рік, 9 місяць, 97 тисяч пробіг, один власник. Ну і потужність 237 сил. Це найпотужніша версія даного V-класу в будь-якій з інтерпретацій, навіть якщо б це був звичайний V-клас. Диски 19. Так, тут у нас гума практично нова, 25-го року, задня 23-го року. В принципі, ще доволі свіжа, як по задній частині. Так, зараз роблю тест-драйв. Якщо все окей, підписуємо, веземо в Україну. Так, у нас тут, напевно, зараз на піднятій пневмі машина, ми її опустимо. Самому дуже цікаво, чи вона не буде гриміти і так далі. Все. Відчуття, що ти на другому поверсі. Тільки що їхав на BMW, то, понятно, ти там сидиш, прижатий до землі практично. Чуть-чуть є трошки посторонніх звуків, не сильно, але це вже питання, як ви до такого відноситесь. Так, ну що, тест-драйв зробив. Клієнт дав добро, так що будемо його забирати. Ось така красотка. Колір класний, мокрий асфальт, практично AMG пакет на теж фірменних AMG дисках. Все, як ми хотіли. Дякую за увагу. Всім дуже рекомендую такий автомобіль. Ви обов'язково кайфанете, якщо собі теж придбаєте такого плану V-клас. Ну і зустрічайте незабаром на дорогах України. Всім дякую, з вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей.